А зараз про жінок, яких можуть мобілізувати, та про нові правила мобілізації для чоловіків будемо говорити з Жанною Грушко, адвокатом та кандидатом юридичних наук. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, найперше про жінок, які можуть стати на цей облік. Які це професії і з чим це пов'язано?
Необхідно сказати, що питання військового обліку жінок розпочалося уже в Україні давно і піднімалося найперше це з 7 лютого 2022 року, коли було прийнято наказ Міністерства оборони України номер 35, яким зобов'язали жінок окремих професій стати на військовий облік. Натомість цей перелік професій був затверджений також наказом Міністерства оборони України номер 313, відповідно до якого до цих професій належать жінки, які мають медичну освіту, фармацевтичну освіту, які є фахівцями у сфері хімії, біології. Тоді було багато професій, до яких входили і економісти, і юристи, і журналісти в тому числі, і психологи. Але це питання військового обліку жінок відтермінували до 1 жовтня 2023 року. Станом на сьогоднішній день актуальне законодавство нам говорить чітко, що на військовий облік мають стати виключно жінки, які мають освіту медичну або фармацевтичну в обов'язковому порядку.
Тобто список скоротився з того часу?
Так, скоротився станом на сьогодні. Інші, ті, які визначені, їх 14 професій у порядку у наказі 313, вони можуть стати за власним бажанням, але обов'язку у них немає. Обов'язок виникає виключно у медиків. Медики ми маємо на увазі не тільки лікарі, але це і молодший персонал, тобто і фельдшери, і медсестри, так, там акушери, гінекологи та інші види лікарської професії, і в тому числі і фармацевти, наприклад, жінки, які працюють сьогодні в аптеках. Слід сказати про те, що ті жінки, які здобувають сьогодні тільки цю освіту, то до закінчення за 2 місяці до отримання диплому про закінчення цієї освіти чи її здобуття, вищий навчальний заклад має подати інформацію до територіального центру комплектування, на території якого вони знаходяться або розташовані. Якщо ми говоримо про тих жінок, які вже працевлаштовані, вони працюють і мають цю освіту, то таку інформацію має подавати роботодавець. Я наголошую на тому, що сьогодні військовий облік відбувається виключно на підприємствах, установах, організаціях. Це говорить, що до цього переліку не належать фізичні особи-підприємці. Тобто, грубо кажучи, якщо жінка має медичну освіту, вона не працює за спеціальністю, а десь за іншим фахом, то в даному випадку роботодавець про неї інформацію надавати не буде. Але є ще інша ситуація, коли, наприклад, працюють Провізорами, так, або продавцями, консультантами в аптеках. У даному випадку, якщо ваш роботодавець є ФОПом і ви працюєте за спеціальністю, то ФОПи не здійснюють військовий облік і також інформацію про вас вони надавати не зобов'язані. Виключно в тому випадку, якщо ви працюєте на підприємстві, тобто на суб'єкта господарювання, який має статус юридичної особи, тільки в тому випадку будуть розповсюджуватися ваші дані до територіальних центрів комплектування. Сьогодні мають право оповіщати за місцем роботи осіб, у яких є медична або фармацевтична освіта, зокрема жінок. Що це означає? Це означає, що їм у зв'язку із заходами оповіщення потрібно буде з'явитися до територіальних центрів комплектування. Натомість хочу звернути увагу, що це не вказує про обов'язкове проходження військової служби. Тобто в даному випадку ці заходи робляться державою з метою, аби розуміти якісний і кількісний склад на території України тих осіб, які можуть забезпечити як охорону здоров'я, так і надати кваліфіковану медичну допомогу нашим військовим. У зв'язку з цим і робиться військовий облік саме цієї професії. В подальшому це буде стосуватися і інших професій, безумовно. Ну і якщо, наприклад, будуть здійснені заходи оповіщення за місцем вашої роботи, наприклад, то в даному випадку, якщо не з'явитися, то це може бути адміністративна відповідальність за ухилення від військового обліку. Це розмір штрафу від 850 гривень до 1700 гривень. Однак, я думаю, що станом на сьогодні таких радикальних заходів вживати не будуть, тому що до 1 жовтня мають якби в добровільному порядку подати інформацію про себе і стати на облік. Після взяття на облік військовозобов'язаної жінки, медика або фармацевта, їх направляють на проходження військово-лікарської комісії, яка визначає ступінь придатності, придатна або непридатна до проходження військової служби. І вже за необхідності, якщо, наприклад, немає підстав для відстрочки від мобілізації, якщо немає якихось умов, наприклад, народжені діти, тобто не всіх мамів будуть забирати, тобто ця норма вона буде ще доопрацьовувати. Сьогодні мета не мобілізувати цих жінок, а просто зібрати інформацію про якісний і кількісний їх склад.
Дякую, ви так гарно роз'яснили, все так чітко і детально. Давайте до наступного питання про чоловіків, саме студентів, яким вже за 30, чи мають вони право перервати навчання і чи можуть їх мобілізувати?
Цікава ситуація, оскільки це питання сьогодні навело ажіотажу і крізь студентів, і крізь засоби масової інформації, але про що треба сказати? Сьогодні дійсно у Верховній Раді є зареєстрований законопроект 9672. Яка редакція закладена у ньому? Це те, що здобувачі технічної, професійно-технічної, передвищої та вищої освіти, які здобувають вищий за своїм рівнем, раніше здобутим рівень освіти, тобто, наприклад, якщо була професійно-технічна, то він зараз має здобувати або передвищу, або вищу освіту, які здобувають вищий рівень освіти і на момент вступу досягли не більше, ніж 30 років, то вони будуть мати право на відстрочку. Всі решта, хто, наприклад, мають вищу освіту, але навчаються зараз і здобувають професійно-технічну освіту, або, наприклад, у них був магістр, а вони здобувають зараз бакалавра. І якщо на момент їхнього вступу їм було більше, ніж 30 років, тобто 31, 35 або навіть 30, тому що до 30 це не 30, це 29, то вони права на відстрочку мати не будуть. Сьогодні цікаве питання з приводу застосування цієї норми. Ну, по-перше, вона ще не прийнята, тобто відстрочка діє. І станом на сьогодні всі військовозобов'язані чоловіки, які вступили на денну форму навчання або дуальну, тому що вона також дає право на відстрочку, якщо вони оформили цю відстрочку у ТЦК і їм надали документ там до, наприклад, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного і вказали у ньому дату, що до закінчення навчання там до 25-го року або до 2026 року вам надається відстрочка, то ця відстрочка дійсна і вона ніким не буде скасована. Тому в даному випадку ті, хто вже мають наказ про зарахування, їм краще з'явитися до ТЦК, оновити свої військово-облікові документи, отримати відстрочку і спокійно ні за що не хвилюватися. Тепер інше питання. У нас є цей законопроект зареєстрований 4 вересня, а 5 вересня зареєстрований альтернативний законопроект 9672 з позначкою 1, і про нього мало хто говорить. І там редакція не обмежується ні 30 роками, ні здобуттям наступного рівня освіти, а вказується про те, що за власним бажанням такі студенти можуть мобілізовуватися. Тобто фактично відстрочка для студентів цим законопроектом не скасовується. І тому ми сьогодні маємо лише очікувати того, що буде прийнято у фінальній редакції. Станом на сьогодні усі студенти, які мають відстрочку, отримали її раніше, вона сьогодні залишається чинною, ніким не скасовується. Прийнятий закон, він не буде мати зворотньої дії у часі, тому що на попередні відносини, які виникли і які мають конкретний строк дії, вони поширюватись не можуть і скасовувати їх не можуть. Тому моя порада зараз оформлювати відстрочку, продовжувати навчання, а далі будемо бачити по застосуванню.
В соцмережах поширюють інформацію, що з 1 вересня заборонили виїзд за кордон чоловікам, у яких є третя група інвалідності.
І ще є дуже до цього схожа інформація про те, що вже не мають права виїжджати за кордон і ті, в кого є дружина з інвалідністю третьої групи. Так ось, ну, третя група, вона в нас якась така також ажіотажна і актуальна, тому станом на сьогодні правила перетинання кордону, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 57, змін ніяких не містить. Станом на сьогодні, як і було до 1 вересня і 12 вересня, от, і я думаю, що найближчих пару тижнів, тому що немає ніяких пропозицій чи проєктів на засідання Кабінету міністрів, будуть діяти ті ж самі. Тобто особи з інвалідністю, чоловіки, які мають першу, другу або третю групу, незалежно від того, яка вона, вони мають право перетинати кордон на підставі пенсійного посвідчення, в якому призначена пенсія у зв'язку з інвалідністю. Друге, чоловіки мають право перетинати кордон із дружинами у супроводі, які мають інвалідність будь-якої групи, в тому числі і третьої, підтверджують родинні зв'язки, і також надають пенсійне посвідчення дружини. Я наголошую на тому, що довідка до акту огляду МСЕК сьогодні право на перетинання кордону не дає, тобто має бути пенсійне посвідчення. Ну і питання з приводу того, що ваші документи мають бути не прострочені, тому що була певний період, вона і зараз діє, ця постанова, що продовжується строк дії тих посвідчень і тих документів, які підтверджують інвалідність на період дії воєнного стану, якщо вони закінчили свій строк саме під час дії воєнного стану. Але станом на сьогодні треба довести, що у вас не було можливості пройти переогляд у МСЕКу за вашим тимчасовим місцем перебування. Тому якщо ви маєте там довідку ВПО, наприклад, або ви проживаєте на відносно спокійній території України, де не ведуться активні бойові дії, то їх треба ці документи поновити, пройти переогляд на МСЕКу і отримати нові з новим строком дії, і потім перетинати спокійно кордон.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Жанна Грушко, кандидатка юридичних наук та адвокат, була з нами у студії.